Псалом сто сорок п'ять. Псалом хвали Давіда. Я буду величити тебе, мій Боже, Боже, і Царю, буду прославляти Твоє ім'я повіки, щодня благословлятиму Тебе і співатиму Твоєму імені повіки вічні. Великий Господь і достойний на найвищі хвали, Його велич незбагненна. З покоління в покоління будуть прославляти Твої діяння і звіщати про Твою могутність, і буду говорити про велику славу, Твою велич та про Твої дивовижні діла. Розповідатимуть про могутність Твоїх чудових звершень, як і я звіщаю про Твої велич, ділитимуться з іншими спогадами про Твою велику доброту і оспівуватиме Твою праведність. Милосердний і спів... співчутливий Господь, довготерпливий і сповнений любов'ю, Господь добрий до всіх його милосердя. Помітити на всіх його вчинках Тебе, Господи, прославляють усі Твої діяння, Тебе благословляють усі вірні Твої. Вони оповідатимуть про славу Твого царства і звіщатимуть про Твою могутність, аби дізнались усі люди Твою силу, славу і велич Твого царства. Твоє царство, царство вічне, Твоє владарювання на всі роди і покоління. Господь підтримує всіх падаючих і підносить усіх пригноблених. Очі всі спрямовані до Тебе, і Ти своєчасно даєш їм поживу. Розтуляєш свої руки і насичуєш за потребою. Все живе, справедливо Господь на всіх своїх шлях і милосердя у всіх своїх учинках. Господь близький до всіх, котрі волають до нього, до тих, котрі від щирого серця благає Його. Він виконує бажання всіх, котрі його шанують, вислуховує їхні благання і спасає їх. Господь охороняє тих, котрі його люблять, а всі нечистиві знищать. Мої уста виголошуватимуть Господню хвалу. Нехай усяке тіло благословляє Його святе ім'я по віки віків. Амінь.